Упаковано все як положено. Андрюха не заморачується. Пакує добротно. Надо речі йому вислати назад. Так. І хто тут? Три самочки. А тут що у нас? О, упала. І тут ще три. Так, живі. Шевеляться. Все добре. Дякую, Андрюха, що вислав самок мені. Так, і ми їх в ось цей акваріум пересадимо, щоб вечором потім перевести в У З В. Добавили їм води, щоб змішати воду, нехай постоять, підігріються. І потім їх запустимо. Так, ну що, запустили. Приживаються. Різнокольорові. Потім ми їх запустимо. Ось вже побіг. Потім ми їх запустимо в УЗВшку. Ну що, будемо випускати наших дам. Нове помешкання. Оп, одна пішла. Ой. Да, одною рукою неудобно. Друга. І третя. І зараз іще три. Шість штучок у нас. Шість дівчат. Так, що ви там? Давай попкой. Давай. Одна. Друга. І Та давай. О, є. Все. Наші мадмуазелі вже в новому басейні. Так що подивимось, послідкуємо за ними. А далі будемо спарювати. Все, дякую вам за увагу, мої любі підписники. Слідкуйте, ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди радий читати ваші коментарі та завжди відповідаю. Все, до зустрічі!